Дійсно, зберігати пам'ять – надважлива задача, і ми дякуємо всім митцям і всім активістам, які цим займаються.
Так. Зокрема, і платформі пам'яті «Меморіал». Зараз разом згадаємо Віталія Красовського, який віддав своє життя, захищаючи Маріуполь.
Ми з Віталієм почали спілкуватися в вісімнадцятому році, нас познайомили спільні друзі. Ми з ним однолітки дев'яносто третього року і зважено приймали вже якось рішення, чи будемо ми разом, чи ні. Я зробила перший крок, можна сказати, <laughs> то своє день народження ми відсвяткували, моє день народження вісімнадцятого листопада у Маріуполі. Я зробила собі подарунок і знайшла свою долю на все життя. Ось так. Мужність. Ну, це просто, ну, людина слова. Ми зовсім з різних сфер. Я лікар за освітою, потім працювала в системі Прозоро, тобто у нас зовсім різні сфери. Він військовий був з самого початку, з чотирнадцятого року. І якось, як він розвивався, він не заважав мені це робити. Ось, розуміння один одного. Він вмів кохати. Він завжди казав, що тобі для того, щоб, ну, якось мені тебе порадувати, це не потрібно мати якесь свято. Ну, типу, я дуже за цим зараз сумую, бо в мене взагалі свят немає. Тобто ми так якось звикли, що один для одного, коли сумно, ми один одного веселимо. Якось зараз зовсім по-іншому. Його сестричка молодша Лена робила поділки, типу якийсь звірюшок, ну, таких прикольних. І перше, що він мені подарував, це брілочок. Там посмішка така була, кругленька іграшка оранжевого кольору, таке, ну, дуже прикольно, до речі. Взагалі-то я не думала, що він освідчиться саме в двадцять першому році. Як зробив пропозицію? десятого вересня ми разом вдягнули біле поло з джинсами і каже, пішли, в мене є для тебе сюрприз. Я кажу, окей. Ну, йдемо, підходимо до РАЦСу. Я ж думаю, боже, що сталося? Ну, одразу не подумала, що буде освідчуватись, бо нічого не попереджав, ніби кольця не купляв, тобто я нічого такого не бачила. Він каже, підіймаємося на третє, на третьому розпис. Я вже стою біля тих дверей, розумію, що там дівчата кажуть, як то так, то ви маєте по запису робити. Він кладе О Б Д, каже, я військовий, день в день хочу. <laughs> Коли? Зараз. Вони там всі в шоці. А я ж не знала, куди ми йдемо. Він каже, ну давай документи. А я паспорт не взяла. Збігав за паспортом, прийшов, і ми день в день одружилися. Фотографії, нічого не було. Ну, просто ми були до того не готові. Єдине, що ми зробили, потім нам дали дві копії для мене і для нього, адже він військовий. Ми батькам скинули, то там був, звісно, хаос. Плаття кого там. Мама одразу почала казати, що скільки людей буде на свадьбі, все, ми були в шоці. <laughs> <laughs> Звісно. Весілля хотіла зіграти на Урзуфі, але, на жаль, не сталося. Він був дуже таким здібним, здібним до всього. Тим самим, що і у військовій справі в нього була не одна спеціальність, в нього було чотири спеціальності. Остання – це сапер-водолаз. Він міг затримувати дихання понад на чотири хвилини під водою. Він був, ну, спеціалістом своєї справи. Він завжди дзвонив і казав, що в нас є сорок секунд. А останній раз, це було вісімнадцятого березня, він подзвонив, і ми проговорили ніби вічність десь. Я дивилась потім п'ять хвилин аж цілих. От. І ну, то був дуже важкий для мене телефонний дзвінок. А я спитала в нього, чи може він повернутися. Він сказав, я не можу тобі обіцяти, що я повернуся, але я буду дуже намагатись. Він мені сказав, що він бачив трупи мертвих дітей, і він, ну, йому було дуже важко, він зі мною цим поділився. Друге ім'я мого чоловіка саме у дитинстві – Сенечка. Це так його називали друзі у дворі, причому коли я приїхала і жила на Юріївці, а хлопці були в шоці, коли я казала Віталік. Я на нього злилася, це мама теж Віталік. І вони були в шоці, хто такий Віталік, бо вони не знали, як його звуть. <laughs> Типу документи не дивляться, там всі по позивному, а Сеня, вони думали, що він Арсеній. А то ні, то прізвисько з дитинства таке. Я йому запропонувала, що якщо буде хлопчик, давай буде Арсеній. Він каже, чудово. От, якщо дівчинка, була би Кіра. У нас же має бути діти, у нас має бути спільне майбутнє. Він сказав, як би там не було, всі свої найщасливіші миті я провів з тобою. Обійняла би і сказала, що він моє кохання всього мого життя. Бо наразі я не знаю, як жити далі. Не знаю, чи казав вам хтось з родичів. Пусто. Воно якось немає того смаку життя, яке було раніше. Немає мрій, немає бачення. От, з ним якось весь той карточний домик, про котрий ми будували. Коли його не стало, він рухнув, і його не можна знову зібрати. Це неможливо.